Підписники, гості мого каналу. Сьогодні нарешті надумали, посадимо хоч цибулю і часник. Це не було як, город не вигораний, не було коли. І розбираю ось головки часника, ну дивлюсь, де там сухі, де хороші. Оказується, що я таке чула, і воно дійсно правда, що у головки часника, розділяємо там і на зубки, є дівчатка, як є хлопчики. Хлопчики отакі худенькі зубчики, ось отакі маленькі. І з них, кажуть, погано буде часник, головка часнику буде погана. Хоч ми завжди раніше садили, і батьки наші, і ніхто <laughs> про це нічого не знав. А такі великі, гарні, крупні оті зубчики, це називаються дівчинки. І отакі дівчинки садить, і з неї гарно вийде головка часнику, і буде дуже гарне. А такі худенькі, ось оці більш-менш нормальніше, як кажуть, а це геть плоский. Отакий плоский зубчик. І це в головці часника одна-дві штучки завжди є отаке. Бо я розібрала вже тут ці головки, розділила на зубчики, будемо садити. Ну і вже купила такої цибульки, тут вони яку трьох, трьох пород, чи як назвати названня. Є така довгенька, є така кругленька, є така геть якась плоска, продали. Це посадю, побачимо, що виросте, ну будемо садити. Треба садити, треба щось робити, бо не садити, то нічого не буде. Так що працюємо. Садимо часник і цибулю, і Павлік учить тата. <laughs> Бо почали садити, а я кажу, що треба е, садити одна должна цибулинка чи часничинка, зубчик від зубчика десь на, е, на протязі кулачка будь. Він вже геть прям кулачка ставить на землю <laughs> і садить часник довго, ну мудро він каже, я ж хочу, щоб хорошо було. А тато йому каже, що хай вроде часник такий забіжки, як він. <laughs> Він ще й сердиться. Щепетільно прям відноситься до роботи. Зубчик до зубчика. Да, Павлік? Кажи всім добрий день.
Hello.
Всім привіт. Так що хочемо, хлопці вирішили через рядок, рядок часнику, рядок цибулі. Холодно, звісно. Сьогодні у нас десяте листопада, ми ще тільки садимо цибулю. Ну нічого, встигне вона вирости.
Мама, ти знаєш, що сьогодні за праздник?
Да, у нас праздник сьогодні у нашого дяді Саші день народження, юбілей.
Твого брата день рождения.
У мого брата сьогодні п'ятдесят років, да.
п'ятдесят год.
Ми теж підемо його привітати, купили йому подарунок.
Так що працюємо.
Ще перед це, ще перед цим.
Посадили ми грядку, трохи там чесничку, а то більше цибульки. Ну, на зиму нам хватить, а ми ще садимо весною чимало, так що будемо ще весною садити. Город у нас вигораний. Сьогодні на дворі хмарно, прохолодно, сиро так. Щоб сказати сильно холодно, ні, але сиро, то воно наче одежу пронизує. Прохладно. У нас там на ставку плаває лебідь, бачу один на воді. Ось така красота. Так що трошки попрацювали, трошки загорнули тут у ями, де горалося. Та й підемо, будемо грітися в хаті чайок пить гарячий, потім будемо збиратися йти в гості. Сьогодні мого брата, як я казала, вже попереду ювілей. Так що підемо туди до мами, до брата у гості. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, миру, добра. Головне, щоб був спокій і закінчилась поскоріше ця клята війна.